Всім привіт! Нарешті я добрався до Урала М6736. Знайомий Вадим, до речі, дякую, що підсказав, що ця модель Урала краще, ніж просто М67. Хто знає, чим, розкажіть. Саме мотор відрізняється, він сказав, технічними характеристиками якимось. Потім прочитаю більше, дізнаюсь, скажу вам. Ось так виглядає моторчик. Зараз я його трошечки освіжу бензинчиком. Напевно, заміню шланги. Я вже тут купив. Я хотів прозорий, але буде такий синій. Потім побачимо, як він себе буде вести. Далі. Відмию карбюратори, продивлюся, чи вони чисті, чи грязні. Тут настільки вам скажу цікаво, що бак, не знаю, чи видно вам, зараз я постараюсь показати. Зараз він сфокусується на середині. Телефон. Зараз, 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 зараз. Ну, коротше, ідеальний всередині. От я вспишку не можу включити. Ось. Ідеальний. Практично трошечки, трошечки рижиків на дні самому. Бачите, а так він повністю в класному стані. Що в нас є по цьому мотоциклу? У нас є комплект чи два спиців на колеса нових. Є в солідолі, є сухенькі. Є насос, можна відремонтувати, ще буде запасний, класний. Далі пару ключів у нас є. У нас є тут запасні свічки і декілька ключів, також свічний ключ. Ось, і ще запаску потрібно буде забрати. В загальному мотоцикл в дуже гарному стані. На відео попередньому я не сильно показував. Ось, це ми знімемо, скоріше за все, цей щиточок. Колясочка в прекрасному стані, крім оцього, чуть-чуть він почовганий. І отут така царапинка. Ну, оце єдине також, що у нас з дефектів. Не краска облізла тут і погано працює багажник. От не можна відкрити. Одна вискакує, а друга підклинює чуть-чуть. Ось. Ну і тут, якщо тут ставили колись акумулятор або не ставили під ковриком, якщо у вас резинові коврики в мотоциклі, то він буде ржавіти. Якщо він неправильно пофарбований, не оброблений, то да. А якщо така там товщина фарби, як на Уралах, на Дніпрах, на К750, то якщо кинути туди резиновий коврик і туди потрапляє волога, або, можливо, потрапляє ще електроліт, то це взагалі бонус плюс.
Я їхав на ньому, коли мене тягнули, то він взагалі м'ягесенький, навіть при тому, що я зняв втулки. Зняв втулки чому? Тому що це другі амортизатори, тому треба з втулки резинового салінблока вийняти, верніше, не втулки, а з салінблока вийняти втулку. І так вони працюють тоді. Це лишиться переробити. Що у нас по планах? Замінити шланги, провірити іскру. Можливо, прийдеться поміняти цю люльку, бо бачу, що вона щось перемотана і видно погано. Ця у нас ціла вроді. Ну, тут щось з карбюратором відірвана ця регулювання тросика, або відкручується, або різьби нема. Ось, це такі плани. Далі, ще що ви бачите, це така цікава штука. <laughs> Цікава штука, но не знаю, ну, чи буду використовувати, чи ні. Вона зараз показує десь три поділки, а це датчик температури. Якщо ви знаєте, з чого він чи щось подібне, напишіть. Цікаво буде, хто в курсі такої справи. До нього, да, бачите, датчик температури X на 100 градусів Цельсія. Тобто у нас зараз приблизно 30 чи 25 градусів жари тепла. Є отака до нього конструкція. Це закручується в сам датчик, а це закручується під одну з свічок, я так розумію. Ну, я такі ніколи не ставив, але мені теж цікаво такі всякі штуки, приколюхи знаходити. І по суті можна вимірювати температуру мотора. Який циліндр бажано ставити цей датчик, ви можете написати, щоб краще контролювати двигун. На цей циліндр чи на цей, на яку головку прикручувати. Ось такий у нас Уральчик. Зараз спробую чуть-чуть відмити оце все масло, нагар, оцей копоть. Очищу, заміню шланги, провірю іскру і, напевно, зніму продовження цього відео. Покажу вам, чи він завівся, чи є іскра, чи ні. Якщо не буде, то загляну ще до запалювання і потім продовжу. Не забудьте підписатись на цьому моменті, лайкнути, написати коментар. Ось такий мотичок. Далі буде.